И продолжим эфир разговором в студии. Наш гость Андрій Волошин, политолог. Андрей, здравствуйте.
Здравствуйте, Андрей. Не будем Делать секрет, героям слава.
Україні.
Не будем делать секрет, вы вместе с нами в студии могли следить за тем, что происходило, и слышали и Арсена Борисовича, и Арсения Петровича, и господина Шкиряка, и Геращенко. Что главное вот из докладов услышали вы?
Головний сигнал для суспільства – це те, що от влада справді, ну, декларує от конкретні кроки по боротьбі з корупцією. Це дуже добре, що ваш канал транслював, тому що це дуже от важливо от усвідомлювати, ну, тому що те затримання, яке було 2 дні тому, ми всі бачили в прямому ефірі, але це лише от один приклад. А є багато більших прикладів, які сьогодні озвучили, назвали, і дуже добре, якщо це справді справдиться.
Прем'єр сказав, що країна має. Угу.
І також хотів би відзначити, там виступав новопризначений 5 місяців тому керівник Київської обласної міліції Вадим Троян. Це якраз дуже позитивний приклад кадрових змін, тому що це людина нова, людина от молода, яка пройшла от війну. І він, ну, ми бачили, що діє дуже ефективно. Потрібно от побільше таких людей, людей патріотичних в правоохоронні органи.
Премьер сказал, что страна должна ощутить, что Украина меняется. Вот как вы думаете, вот благодаря таким открытым совещаниям, открытым задержаниям, вот открытым процессам страна действительно ощутит? Потому что у нас какая привычка вообще ментальная? Нам вот так мы ругаем, нам по-другому мы тоже ругаем. У нас есть привычка ментальная ругать, это надо признать. Но вот сейчас, когда вот мы видим, что это становится уже таким систематичным действием, как вы считаете, будет ощущение складываться у граждан, что действительно происходят важные изменения?
Я сподіваюся, що так. От якраз Вадим Троян в своєму виступі казав, що от проводить віче, і потрібно, щоб було більше діалогу от громади і правоохоронних органів. Також потрібно боротись з конкретними корупціонерами, по яким є, в принципі, багато матеріалів от, і різних журналістських досліджень. Я тут можу згадати, от «Дзеркало тижня» от друкували цікаві дослідження по збройним якби компаніям і таким речам. І все це має от отримати належне от розслідування, зміни і певні наслідки.
Александр Турчинов высказал мысль, что коррупционеров, прежде чем отправлять в места лишения свободы, нужно отправлять на фронт. Ну, это пока, я так думаю, в рамках эмоционального выступления, но вот тем не менее, как вы считаете, вот такая инициатива, она может быть запроваджена?
Я думаю, так. Я думаю, тут потрібно підійти комплексно до реформи, можливо, і пенітенціарної системи. От, тобто є багато затриманих, їх кількість більшості. Це не лише корупціонери, це, скажімо, там диверсанти або різні от злочинці. І їх потрібно, якби, щоб вони не просто там сиділи в тюрмі, а, наприклад, своїм от трудом на благо України. Це не обов'язково там має бути тільки фронт, а, наприклад, робота на підприємствах, які роблять продукцію для фронту, або така річ, як там рити окопи, те, що можуть робити майже всі.
То есть вы солидарны с Александром Турчиновым?
Тобто, звісно, це потрібно. Тобто, якщо якийсь корупціонер, скажімо, високопоставлений, який має багато заощаджень, то він, скажімо, буде там сидіти і намагатись собі якісь кращі умови отримати і, ну, певним чином якби відпочивати, чекати поки того часу, коли він зможе спробувати задіяти механізми і вийти раніше. Так потрібно зараз все для фронту і для реформування України, всі задіяти, в тому числі і систему от тюрем і ізоляторів слідчих.
Вот только что во время расширенного заседания коллегии МВД Арсений Петрович поинтересовался у одного из выступающих о средней заработной плате следователя. Озвучена была цифра в 2300 гривен. На что он сказал, что нужно в разы поднять эту сумму. Арсен Борисович Аваков сказал, что 30 тысяч нам хватит. Вот как вы думаете, вот такое, даже больше, чем в 10-15 раз, такое, можно сказать, годовая зарплата за месяц, насколько она может решить вопрос коррупции в органах МВД?
Я думаю, що це без сумнівів важливий крок, тому що ми розуміємо, що в приватній сфері там навіть от охоронець отримує там набагато більше, ніж зараз. От, а, скажімо, пропорція ризиків і відповідальності, вона неспівмірна. Тому мають бути високі, ну, в ідеалі високі зарплатні в усіх державних сферах.
Но если это, я простите, да, если речь идет вот о каких-то мелких, да, правонарушениях и взятки там в 2-3 тысячи гривен, тогда это может вопрос решить.
І цього
Но если речь будет идти о действительно крупно, ну, там, миллионных каких-то там делах и взятки там в 100, 200, 300, 500 тысяч гривен, например, мы понимаем, что все равно зарплата даже в 30 тысяч, ну, не решит.
Ну, потрібно викорінювати корупцію різними методами. От один з методів – це якраз страх того, що от хабар чи корупційні дії, вони будуть потім оприлюднені, і всі це побачать, і буде покарання. Це може бути для багатьох моментом стопу, сигналом для стопу. А ну, також, якби, я переконаний, що є багато людей, які не налаштовані от будувати нову країну з старими корупційними звичками. Також потрібно залучати нових людей, в яких немає цього досвіду і немає от бажань. Поки ці нові люди з таким рівнем зарплат, це може бути їх робота розцінена як певна волонтерська діяльність, але в ідеалі ми розуміємо, що коли зупиниться війна, коли буде економічне зростання, будуть зростати і зарплати в державній сфері, і вже зараз це можна запроваджувати, наприклад, скороченням самої кількості і певної там таких речей непотрібних. Ну, як приклад можу згадати, от робили недавно журналісти дослідження про автопарк Верховної Ради, що скільки от іде гроші, там 40 мільйонів, якщо не помиляюсь, і по суті це неефективно, більшість депутатів не користуються тими машинами.
Да, господин Соболев написал пост большой.
Да, якщо, скажімо, от це ну, розформувати, додати якусь частину з цього до і зарплат, і коштів на депутатів, це буде набагато ефективніше, а на тому місці може от або його продати, або там побудувати якийсь новий центр. Це як один з прикладів. І реформувати потрібно ефективність, збільшуючи відповідної зарплатні.
Продолжая тему доходов, глава Нацбанка объяснила, на чем она заработала почти 27 миллионов гривен в 2014 году. Об этом Валерия Гонтарева рассказала в интервью «Хабс». По ее словам, перед тем, как пойти на госслужбу, она продала инвестиционные сертификаты фонда «Инвестиционный капитал», фонд облигаций. За это она получила оплату в размере более 8 миллионов гривен. Также Гонтарева продала свою долю в компании «Инвестиционный капитал Украина». За это оплату она получает потраншево, так как сумма сделки достаточно велика. Первый транш в размере почти 16 миллионов гривен Гонтарева получила в конце прошлого года. Также Гонтарева рассказала, что у ее сына был депозит в Дельта-банке в сумме 800 тысяч гривен, из них 600 тысяч пропадает, потому что банк прекратил возвращать вклады. А фонд гарантирования вклада выплатит только 200 тысяч гривен, рассказала глава Нацбанка. Вот и о доходах других чиновников очень часто всплывает информация в социальных сетях и в средствах массовой информации. На ваш взгляд, должен же каждый чиновник выйти и открыто рассказать, на примере тоже госпожи Гонтаревой, откуда при зарплате вот, там, чиновников столько-то тысяч гривен, у него автомобиль Мерседес, БМВ, охрана?
Звичайно, це потрібно, і потрібна не тільки от річ, що це декларація доходів, а і декларація витрат.
Тут не треба йти далеко за прикладами. Наприклад, в Балтійських країнах це дуже от ця система ефективно діє, і от всі чиновники показують свої от не тільки видатки, а й витрати. Там, наприклад, їх неспівмірність вже може стати підставою для якихось розслідувань.
Безусловно, я вот хочу поделиться информацией, которая у нас появилась. Задержанный экс-глава госслужбы надзвычайных ситуаций Сергей Бочковский заявил, что невиновен и готов пройти проверку на полиграфе. Вот такая у нас есть информация.
А у нас, да, информация, боевики обстреляли город Золотое, который находится прямо на линии разграничения в Луганской области. Там перебит газопровод. Об этом сообщает Луганская военно-гражданская администрация. Согласно сообщению, боевики целились в блокпост украинских военных, но повредили газовую трубу. Сейчас город Золотое без газа. Подробно о ситуации в Луганской области мы спросим у директора департамента массовых коммуникаций Луганской ОГА Ярослава Галаса. Он с нами на связи. Ярослав, здравствуйте.
Доброго дня.
Расскажите, пожалуйста, какая ситуация в Золотом, когда там восстановят газоснабжение?
Ні, на жаль, ще не відновили. Ідуть ремонтні роботи. Там пошкодження хоч і не дуже масштабні, але доведеться попрацювати ще. Тобто поки що місто без газу. Це вже не вперше, до речі, це і минулого тижня вони обстрілювали цей опорний пункт, там міліція українська дислокується. Ну, тоді обійшлося без жертв і без руйнування, тепер якось влучили прямо в газорозподільчий пункт.
Мы понимаем, что обстрелы могут помешать ремонту газопровода. Насколько действительно это сложно сейчас восстановить газоснабжение?
Ну, зараз там тихо, тому ремонтники працюють спокійно. Ну, просто тут треба мати на увазі, що відновлювали системи ці життєзабезпечення навіть під вогнем, коли йшли активні бойові дії, от тій же станиці Луганській чи в Трьохізбенці, тому, в принципі, до цього готові. Ну, зараз, ще раз повторюся, ніщо не заважає, тому до кінця дня газопостачання має бути відновлене.
Насколько интенсивные обстрелы в области и какие еще населенные пункты попали под обстрелы, какие там разрушения?
Руйнувань, на щастя, у нас немає, хоча загалом погіршилася бойова ситуація за минулу добу, тобто за ніч і за сьогоднішній ранок кілька, от, ну, це найбільш відчутний обстріл, це в Золотому, де є пошкодження газопроводу, а так стріляли знову ж таки між Кримським і Сокільниками, там були бойові зіткнення між нашими силовиками і так званими козаками. Околиці Троїцького були обстріляні, і, можливо, навіть з артилерії, це вони серед ночі кілька разів такі відчутні вибухи. І були перестрілки в станиці Луганській з автоматів і з гранатометів. Вона от якраз стоїть на самій лінії розмежування на березі Сіверського і там часто от перестрілки йдуть між двома сторонами. Але у всіх випадках без жертв, серед мирного населення, без постраждалих, і немає інформації, щоб хтось поранений чи загинув з військових.
Спасибо вам большое, Ярослав, за то, что нашли возможность выйти к нам в эфир. Ярослав Галас, директор департамента массовых коммуникаций Луганской ОГА, был с нами на связи.
Ну, спасибо, мы вынуждены сказать Андрею Волошину, политологу, поскольку наше эфирное время в студии заканчивается.
Андрей, спасибо, да, большое. Будем рады вас видеть еще.